Доброго дня! Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні голова е, Волинь Оксана Іванівна, члени комісії е, заступник е, Мартищук Василь Миколайович, е, Данилюк Василь Дмитрович, Мотрик Богдан Іванович відсутній, е, Тетяна Васильівна Палійчук е, присутня. Всіх четверо. Переходимо до порядку денного. Перше, проєкт рішення, е, звіт про виконання бюджету Зеленської, е, Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге, проєкт рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, проєкт рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Проект рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин у Зеленській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Проект рішення е, звіт про виконання бюджету Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Ольга Васильівна Славійчук. Будь ласка.
Дякую. Е, зві- е, Звіт про виконання бюджету Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців. Дохідна частина бюджету. Е, Виконання податкових та неподаткових доходів, власних надходжень загального фонду бюджету Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року становить шістнадцять мільйонів триста вісімдесят дві цілих чотири тисячі гривень, що складає сто дев'ятнадцять цілих сім відсотків до уточненого плану за вказаний період. Уточнений план е, за вказаний період тринадцять мільйонів шістсот вісімдесят дві цілих вісім тисяч гривень. Е, До загального фонду бюджету Зеленської сільської територіальної громади неподаткові та податкові надходження найбільш вагомим дохідним джерелом наповнення бюджету територіальної громади є податок з доходів фізичних осіб, за рахунок якого сформовано сорок і шість відсотків ресурсів загального фонду власних надходжень або шість мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять цілих сім тисяч гривень. Надходження даного податку у порівнянні до дев'яти місяців дві тисячі двадцять четвертого року збільшилися на сто двадцять шість цілих сім відсотків або один мільйон чотириста два цілих дев'ять тисяч гривень. Причина збільшення надходження обумовлена більшою сплатою податку платником ТОВ «Грінбіт» у порівнянні за дев'ять місяців з дві тисячі двадцять четвертим роком. Найбільшими платниками П Д Ф О по юридичних особах є Карпатський лісовий офіс Д П, ТОВ «Грінбіт», Зеленська сільська рада, Ен Пе Пе Верховинський, К Н П П, військова частина двадцять один дев'яносто п'ять, К Н П П Верховинський, Ц, Ц, Ц П М С Д, А Р З С П Г У в Івано-Франківській області. Е, найбільшими платниками з фізичних осіб є Кімейчук Іван Іванович, Демидюк Василь Миколайович, Кімейчук Іван Федорович, комунальні підприємства «Сосна», «Смерека», «Ялина», «Каштан», «Береза», «Кедроватий», «Дуб», «Вільха», Зеленчук е, Ю М, Мартищук О О та інші. Місцевим податкам і зборам належить друге місце за обсягом надходження загального фонду бюджету Зеленської сільської територіальної громади, питома вага яких складає тридцять і дев'ять відсотків. Надходження місцевих податків і зборів за звітний період становлять п'ять мільйонів нуль сімдесят одна і сім тисяч гривень або вісімдесят два і чотири відсотка уточненого плану за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Уточнений план за період чотири мільйони двісті тридцять одна і дві тисячі гривень. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження збільшилося на суму один мільйон двісті п'ятдесят три і чотири тисячі гривень. Надходження податків на нерухоме майно становлять тридцять вісім і шість тисяч гривень. Земельний податок та орендна плата за землю становлять п'ять мільйонів нуль тридцять три і одна тисяча гривень або сто дев'ятнадцять і шість відсотків уточненого плану за вказаний період. Уточнений план за період чотири мільйони двісті шість і дев'ять тисяч гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження по земельному податку збільшилося на один мільйон двісті сорок сім і одну тисячу гривень. Надходження єдиного податку становлять два мільйони сімсот шістдесят дві і сім тисяч гривень, що складає сто двадцять п'ять і шість відсотків до уточненого плану на вказаний період. Уточнений план на п-, за період два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Найбільшими платниками даного податку є комунальні підприємства Береза, Вільха, Дуб, Каштан, Кедровати, Смерека, Сосна, Ялина, а також фізичні особи-підприємці Кімейчук, Зе-, Зеленський, Орябко, Демидюк та інші. За звітний період до сільського бюджету надійшло неподаткових надходжень у сумі двадцять одна і одна тисяча гривень, при планових показниках чотири і сім тисяч гривень. Е, Виконання становить чотириста п'ятдесят і дев'ять відсотків. Дані надходження носять несистематичний характер. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року неподаткові надходження збільшилися на сім і дев'ять тисяч гривень. Структуру неподаткових надходжень за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять четвертий роки складають адміністративні штрафи та санкції один і шість відсотка, плата за надання адмініст-, інших адміністративних послуг вісімнадцять і один відсотків, Інші надходження вісімдесят три відсотки. Надходження рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року становить один мільйон сімсот сімдесят дев'ять одна тисяча гривень, що складає сто тридцять шість і дев'ять відсотків до уточненого плану на вказаний період. Уточнений план за період один мільйон триста тисяч гривень. Найбільшими платниками даного податку є філія Карпатський лісовий офіс Д П, філія Верховинське лісове господарство, Д П Ліси України, Верховинський райлісгосп. Трансфертів по загальному фонду сільського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло в сумі тринадцять мільйонів п'ятсот шістдесят чотири і шість тисяч гривень, з яких базова дотація вісімсот шістдесят сім і шість тисяч гривень, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною ві-, агресією Російської Федерації у сумі три мільйони чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам вісім мільйонів триста вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми поп-, потребами у сумі двадцять дев'ять і чотири тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного прове-, проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі вісімдесят чотири і п'ять тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі шістсот дев'яносто чотири кома одна тисяча гривень. Е, Інші субвенції з місцевого бюджету обласного е, нуль цілих п'ять десятих тисяч гривень. Субвенції з місцевого бюджету Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Передано було з місцевого бюджету триста дев'ятнадцять тисяч гривень, інші субвенції е, Верховинській селищній раді двадцять дві тисячі на підтримку архівного відділу Верховинської Р Д А, шістдесят три тисячі гривень оплата інших енергоносіїв дрова для Зеленської амбулаторії та посіл, дев'яносто три і п'ять тисяч гривень оплата електроенергії Зеленської амбулаторії та посіл, сто сорок п'ять тисяч гривень оплата за проживання у територіальному центрі соціального обслуговування, надання соціальних послуг Верховинської селищної ради, сто вісімдесят тисяч співфінансування з місцевого бюджету для придбання шкільного автобуса, двадцять тисяч гривень субвенція з місцевого бюджету згідно до комплексної програми забезпечення правопорядку, боротьби із злочинністю і корупцією, захисту прав і свобод громадян на дві тисячі двадцять п'ятий рік на паливо-мастильні засоби для поліцейського офіцера громади.
двісті вісім тисяч гривень, субвенція з місцевого бюджету згідно до програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та підвищення рівня готовності аварійно-рятувальної служби Зеленської сільської ради до дій, до дій за призначенням на дві тисячі двадцять п'ятий рік для покращення побутових умов підрозділу необхідно придбати будівельні матеріали та купольний РЕБ на авто «Скорпіон» шість діапазонів для е, піротехнічного розрахунку, який проводить розмінування в східних областях, де проходять бойові дії. Надходження до спеціального фонду бюджету Зеленської сільської територіальної громади з- забезпечено в сумі сто шістнадцять цілих сім тисяч гривень, що складає сто двадцять вісім цілих три відсотка до затвердженого плану на дев'ять місяців е, дві тисячі двадцять п'ятого року. Затверджений план з урахуванням змін становить дев'яносто одну тисячу гривень. Та в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшилося на чотириста три цілих шість тисяч гривень, з яких плата за послуги, що надаються бюджетним установам згідно е, з їх основною діяльністю, батьківська плата тридцять дві цілих одна тисяча гривень, надходження, що отримують установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів, у тому числі заходів відчуження для суспільних потреб земельних ділянок та розміщення на них інших об'єктів нерухомого майна, що потребують при-, перебувають у приватній власності фізичних або юридичних осіб сімдесят сім цілих п'ять тисяч гривень, екологічний податок нуль кома дві тисячі гривень, грошові стягнення за заподіяну, е, за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища внаслідок господарської та іншої діяльності три кома чотири тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання, е, державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі три кома п'ять тисяч гривень. Видаткова частина на бюджеті за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року видатки бюджету Зеленської сільської територіальної громади складають двадцять сім мільйонів триста дев'ятнадцять цілих шість тисяч гривень. З них видатки загального фонду двадцять п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят сім цілих дев'ять тисяч гривень, у тому числі заборгованість на вказаний період дев'яносто сім цілих одна тисяча гривень та спеціального фонду один мільйон сімсот п'ятдесят одна цілих сім тисяч гривень. У сумі асигнувань загального фонду видатки, е, на освіту складають п'ятдесят чотири цілих два відсотка від усього обсягу бюджету та тринадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, у тому числі заборгованість на вказаний період шість кома шість тисяч гривень. Органи місцевого самоврядування двадцять сім цілих дев'ять відсотка або сім мільйонів сто тридцять дев'ять цілих вісім тисяч гривень, у тому числі заборгованість на вказаний період три тисячі три кома три тисячі гривень. Охорона здоров'я нуль цілих сім відсотка або сто шістдесят вісім і дві тисячі гривень. Соціальний захист та соціальне забезпечення чотири кома три відсотка або один мільйон сто кома вісім тисяч гривень, у тому числі заборгованість на вказаний період шістдесят кома п'ять тисяч гривень. Культура і мистецтво три і дев'ять відсотка або один мільйон п'ять тисяч чотириста та інші видатки дев'ять відсотків або два мільйони двісті дев'яносто вісім і сім тисяч гривень, у тому числі заборгованість на вказаний період двадцять шість і сім тисяч гривень. Бачите аналіз виконання видаткової частини на діаграмку, що найбільшу частину видаткової частини загального фонду бюджету у нас займає освіта, там органи місцевого самоврядування, інші видатки, соціальний захист. Е,
Здоров'я та й волосочок.
Вільний залишок коштів на котловому рахунку по загальному фонду сільського бюджету на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням залишку субвенцій державного бюджету та місцевих бюджетів становив десять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень, з яких розподілено згідно рішень сесії без урахування залишку субвенцій сім мільйонів чотириста вісім триста дев'яносто п'ять гривень та повернуто невикористані залишки коштів субвенцій до бюджету, з якого її було надано п'ятсот сорок вісім тисяч дев'яносто чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Залишок коштів місцевого бюджету на котловому рахунку станом на перше десяте становив одинадцять мільйонів двісті сорок чотири тисячі гривень. Такий у нас звіт. Зачитую проект рішення.
Ні, дякуємо. Ми маємо кожен ознайомлені.
Взяти до відома.
Дай Бог здоров'я.
Хтось має якісь доповнення, зауваження, пропозиції? Ну, якщо немає, тоді ставлю на голосування. Е, проект рішення звіт про виконання бюджету Зеленської сільської територіальної громади за дев'ять місяців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Ольга Василівна. Будь ласка.
Дякую. У даній програмі у нас закінчуються кошти фінансування. Люди звертаються на лікування, на різні потреби. Є заяви на сесію, то пропонується збільшити обсяг даної програми фінансування на суму сто тисяч гривень.
Не за.
Е, Читаю проект.
Ні, голосуємо зразу.
Ні, ні, ми, якщо ставимо на голосування, хтось має якісь е, пропозиції, зауваження, доповнення? Немає. Ну, якщо немає, тоді е, хто за проект рішення про внесення змін до е, програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Василівна, будь ласка.
Дякую. Е, Також у нас е, проводилися ремонтні е, роботи вуличного освітлення та й не вистачає коштів оплатити роботи, то пропонується збільшити фінансування програми по загальному фонду на суму п'ятдесят тисяч гривень. Програми е, благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, то голосуємо.
Хтось має якісь доповнення?
Ні, голосуємо.
Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Зеленської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин у Зеленській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Василівна, будь ласка.
Е, Нам потрібна ця програма затвердити, бо в подальшому ми маємо оплатити, е, будуть дого- договори, будемо знати суму. Е, Проект землеустрою щодо встановлення меж сіл, тому пропонується затвердити та дану програму е, розвитку земельних відносин у Зеленській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Голосуємо.
Е, добре, ну,
Знайомі, ставимо на голосування.
е, про затвердження програми розвитку земельної, е, земельних відносин Зеленській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. І останній проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Василівна, будь ласка.
Дякую. Е, Постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер, е, тисяча двісті одинадцять, е, постанова «Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти» було надано нам субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі сто сім тисяч дев'ятсот гривень. Ми ці кошти маємо при-, примінятися цих коштів. Також проаналізували ми, е, доходи нашого бюджету. Е, можемо збільшити дохідну частину за рахунок, е, перевиконання. Пропонуємо, е, збільшити дохідну частину по П Д Ф О на суму двісті тисяч гривень та по, е, коду доходу сто десять одинадцять двісті Дія Сіті на сто сорок тисяч гривень. Дані кошти спрямувати на потреби, на функції, ну, Зеленської сільської ради, на потреби, е, які Треба на планові показники. До доходів по апарату п'ятдесят тисяч гривень на послуги, по школі на подарунки новорічні, бо ближуться вже новорічні свята, так, сто п'ятдесят тисяч гривень, там ще інші потреби можуть бути запчастини для шкільних автобусів, на техогляди, на автобуси, на послуги п'ятдесят тисяч гривень, по благоустрою на послуги п'ятдесят тисяч гривень, по фінансовому відділу на спеціальний фонд по бюджету розвитку на придбання ноутбука для головного спеціаліста. У нас старенький комп'ютер, і не всі програми працюють нормально. Збільшити також, розподілити вільний залишок, який склався станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі двісті дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот. Дані кошти спрямувати на оплату праці на Ц П Х сто двадцять дві тисячі, на е, бібліотеки вісімнадцять п'ятсот, на клуби п'ятдесят п'ять тисяч, це на оплату праці, і на сто тисяч гривень на виплати населенню по лікуванню, на лікування згідно заяв. За рахунок зменшення функцій нуль один вісімдесят інша діяльність з предметів сорок дев'ять тисяч триста, збільшити придбання по апарату управління на сорок дев'ять тисяч триста, з функції закладів загальної середньої освіти десять двадцять один, з інш-, з енергоносіїв забрати сім тисяч гривень і поставити на програму на встановлення меж. І по функції вісімдесят тридцять, це по нашому ен пе о, зменшити з послуги і поставити на е, придбання тридцять п'ять тисяч гривень. Там грубші, що будується, і треба вкриття купити.
Добре, став...
Читаю проект рішення.
Ні, дякую, немає.
Е, ні, дякуємо, ми бачили вже. Е, ставлю на голосування, якщо немає інших пропозицій. Е, хто за проект рішення про внесення?
Також, перепрошую, в нас ще було міжсесійний період, було уточнення розпорядженням голови затвердити розпорядження сільського голови номер сто вісімнадцять Р від двадцятого десятого, сто дев'ятнадцять від двадцятого десятого, сто двадцять один від двадцять другого десятого про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади.
М, Ставлю на голосування.
Так.
Добре, хто за проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Е, пор- на порядку денному питань більше немає. Всім дякую за роботу.